Слава Ісусу Христу! Ви добре зробили, що прийшли на зібрання. Хтось по звичаю, хтось із ревності, хтось з цікавості, різні причини. Але добре, що всі прийшли. Згідно Писання, сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння, проголосив апостол Павло у листі до Коринтян. Що б не відбулось в світі, в нашій країні, з нами рядом, над нами, періоду Божої благодаті ніхто не відмінив і відмінити не може. За це заплачена висока ціна, про яку ми будемо з вами говорити. Центральна думка нашого сьогоднішнього зібрання – ми прийшли згадати смерть Господню. І так Павло у своєму післанні, даючи пораду, як проводити вечерю Господню, спомин Господній, він сказав, кожен раз, як будете це робити, смерть Господню звіщаєте. І, власне, це і сьогодні центральна думка – смерть Господня. Братом було зачитано п'ятдесят третій розділ, я мав на увазі його прочитати, але він його прочитав, і я радію, що він не до кінця прочитав. дванадцятий вірш читаю. Тому то дам йому уділ, тобто Ісусу, між великими і потужними він буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. І злочинцями він був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. У цьому п'ятдесят третьому розділі, який вже був зачитаний, є дві протилежні сторони. Якщо уважно читати з першого до кінця, там є множинне слово «ми». Ми гордували, ми зневажали, ми не цінували, ми думали. І є він, особистість. І на це варто звернути увагу. Настільки описав за сімсот років до тих подій, які ми сьогодні відзначаємо, ніби він був присутній, ніби він там стояв біля цього хреста, ніби він бачив отих злочинців, як ніби бачив цю натовп людей, які здивовано дивувались на висячого на хресті Спасителя світу. І ось це слово «ми» входиш ти і я. Оце позиція кожного грішника, кожної людини на землі. Є своя позиція, і вона дуже і дуже помилкова. Вона дуже і дуже неправильна. І знаєте чому? Тому що гріх, він спотворив, він, як би сказати, скривив уяву людську. І перше, що в раю почули наші прародичі, попередження про смерть. У другому розділі книзі «Буття», сімнадцятому вірші написано, Господь попередив, що смерть існує, що в день, коли ви вкусите, ви помрете. Про смерть дуже багато сказано в Біблії від початку до кінця. Бог не планував людину для смерті, а планував і мріяв, щоб ви, все людство, були щасливі. Слава Ісусу! Щасливі! У Бога немає наміру зробити людину нещасною, бідною, калікою чи якимось іншим з недоліками. Ні. Коли чим більше ми читаємо Біблію, тим більше ми переконуємося, пізнаємо характер Божий. І для нас, віруючих людей, Божих дітей, оце є одне із центральних таких завдань або а, таких важливих речей – це пізнавати того, в кого ми увірували. Пізнавати того, хто нас простив. Пізнавати того, хто смерть вкусив за нас. Пізнавати, пізнавати. І якщо ми цього не робимо, ми духовно не ростемо. Якщо ми не пізнаємо того, в кого ми увірували, ми лишаємося на одному рівні. Можливо, так і Павло сказав до коринтян, судячи по часу, вам би було би вже вчителями бути. Але вас треба кормити молоком, бо ви не спосібні ще тверду їжу їсти. І тому вони були як дітваки між собою. Той собі вибрав Кифу, той собі полюбив Аполлоса, той собі полюбив ще щось. Воно донині ця система існує. Але так не має бути. Так не має бути. Наша увага сьогодні про цінність смерті Христової. Людина, яка була створена для вічного життя. У неї було все чудово, все прекрасно, нічого Адаму не бракувало. Ви згідні чи не дуже? Ви скажете, ми там не були, не бачили. Але ми довіряємо Біблії, що Бог все створив чудово і прекрасно, і людину там поселив, поставив, створив для розумного, щасливого, благословенного і радісного життя. Всі оці речі, які наші прародичі загубили в раю, нам Ісус прийшов повернути.
Він прийшов повернути нам. Для того, щоб нам це повернути, треба було покрити те, що зробила людина. Що ж зробив Адам з Євою? Вони з території життя вступили на територію смерті. Бог цього не хотів, але це був їхній вибір. Попередження було чітке, ясне і зрозуміле. В день, коли ви вкусите, смертю помрете. Але лукавий посіяв сумнів. Він їм посіяв зерно сумніву: ні, ви не помрете, ви будете як боги. І ось, ступивши на територію смерті, людина втратила зв'язок з Богом. Вона духовно втратила зв'язок з Богом, це духовна смерть. Вона стала старіти. Їх, вона стала, її клітинки стали відмирати. І це питання часу. Діти тільки народжуються, маленька дитинка, вона вже йде до свого фінішу. Вона йде до свого фіналу. І смерть свою роботу довершує в кожній людині. І ніхто не уникнув смерті, крім двох мужів, про яких пише Біблія. Це Енох і Ілія, які були забрані. Спаситель прийшов, щоби кожна людина у цій книзі Ісаїї, п'ятдесят третьому розділі, показано позиції грішного люду нас з вами і показана позиція Спасителя. І вона дуже цікава. Вона дуже цікава. Той, хто був всемогутній, всесильний, мав владу у своїх руках, був погорджений. Система цього світу, система цього світу, вона не сприймає. Я не говорю про людей, я говорю про систему, яка живе у багатьох серцях. І систему, яку Бог приніс на землю, сказавши словами Ісуса, наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте. І ось тут іде мова про дві протилежні речі. Ми дивилися, не цінували Його, ми зневажали Його, ми погорджували Його. Оце позиція, коли люди дивляться, в ньому не було ні величності, не було в ньому краси, каже пророк Ісаїя. Тобто не було за що ж любити, шанувати, цінувати. Поверховий погляд людей до сьогодні такий є. Але дивимося, друга сторона. Він, він немочі наші поніс. Він наші болі поніс.
Він був ранений за наші гріхи. Він був мучений за наші провини. Він взяв оту сторону, яку мали ми з вами терпіти і нести за свої провини і гріхи. Но цінність в тому, що смерть, про яку ми сьогодні говоримо, вона має величезну силу у духовному, у духовній сфері. Смерть, якої люди бояться, проти якої стоять тисячі тисячі лікарів, і смерть бере верх. Тому смерть Господня, хоч люди не розуміли, і ми з вами не розуміли, номер один – це ціна викупу за душі людей, людини, людини. Смерть – це ціна викупу. Настільки глибоко людина впала, настільки далеко відійшла, щоб її врятувати, треба було ціну дати. І Бог дав своєму сині. І ми сьогодні маємо спомин, ми згадуємо Євхаристія – це свято пошани з подякою. Робім це. Менше молімося за благословіння. Бог нас благословляє тоді, коли ми послушні, коли ми Його Слово маємо в серці, і Його Слово несе благословіння. Як я можу бути благословенний, якщо я не слухаюсь, якщо я не шаную Божого Слова? Воно має силу. І так, номер один, запам'ятаємо, ціна викупу нашої кожної душі – це смерть Спасителя. Смерть – це не тільки ціна викупу, це акт примирення. На Голгофі відбулось примирення між святим Богом і грішним людством, між нами. Ісус став посередині між святим і грішним, тому Він горів на Голгофі. Ісус на Голгофі переживав пекло. Він горів за вас і за мене. Звершався акт примирення. Без смерті Ісуса примирення би не відбулося. Третє. Смерть Господня – це ціна оправдання. Найтяжче каятися праведникам або самоправедним. Сестри і брати, умоляю вас, бережіться своєї праведності, Бог її не любить. Зодягнімся в Його праведність, а не в свою.
Апостол Павло сказав про євреїв, вони, не розуміючи праведності Божої, свою показали. В результаті привела до трагедії цілу державу. І до сьогодні євреї мають проблему. Хай їх Бог простить і захистить. І так, третє, смерть Господня – це ціна оправдання. Богу не подобаються люди, які себе оправдовують. Він, я знаю одного брата, який вже помер, він ще, будучи невіруючим, дуже себе оправдовував, коли йому радили: покайся, бо будеш в пеклі. А він казав, німці будуть в пеклі, вони людей вбивали, а я не вбивав. Він жартував. Но коли він побачив перед смертю, лежачи на хворий, він зрозумів, що його чекає страшна участь. І він зрозумів, що йому треба каятись. Йому він зрозумів, що він іде і гине. Добре, що в нього був друг, який йому засвідчив, і він його запросив перед смертю своєю, щоб сказати: поховайте мене. А брат сказав, служитель, його друг, земляк, тобі яка різниця, коли ти помреш, так не будеш бачив, хто тебе буде хоронити. Ну ти покайся і будеш ще жив. Дорогі мої, і він там на ліжку, якого доїдав рак і гангрена, він сказав пару слів. Пару слів сказав: Господи Ісусе, прости мене, я грішний. І він свідчив сотням тисяч людей, як він відчув, як з нього стало виходити щось таке нечисте, щось таке дуже неприємне. З його серця вийшов той, хто на троні серця сидів. Там сидів гріх, а ви знаєте, хто автор гріха – диявол. І каже, мені стало так легко, так приємно, я не боюся вмирати, бо я прощений. Віра в Ісуса, смерть Христова – це ціна оправдання. Четверте, смерть Христова – це перемога над ворогом наших душ. Ви і я саме диявола не переможемо. Я вже свідчив, ще вам засвідчу про одного брата, який вже в вічності Закарпаття, який свідчив, коли мене Бог хрестив духом, я думав, якби зустрівся з сатаною, я б йому роги обламав.
Такий був крепкий, такий був, знаєте, деколи нас, віруючих, заносить від сильної великої швидкості духовної. Заносить на поворотах. І що сталося? Бог йому дав сильний урок на все земне життя. Він поїхав на заробітки в Донбас, коли опустився глибоко в шахту. І там, ті в кромешній темноті, йому появився диявол. Появилася особа страшна, чорна. Каже, він як хопив мене за, за шкабарки, я думав, мені капут. Бог дав йому урок. Єдине, що міг цей брат крикнути: «Ісусе!» Ім'я Ісуса він прикликав, і диявол щез. У смерті Христовій є наша сила і перемога над ворогом. Слава йому! Дорогі мої, тримаймося Ісуса. Сьогодні цей акт спомену говорить, який в нас є духовний, потужний ресурс. Але ми, на превеликий жаль, то не знаємо порою, не цінуємо і про це не думаємо. У смерті Христовій перемога над ворогом душ. Ось чому Павло сказав, кожен раз, коли це робите, смерть Господню звіщаєте. Чуєте? Не життя, а смерть. Це дуже цінно. П'яте – це смерть Христова. Це сила, яка відкрила нам з вами двері раю. Слава Ісусу! Гріх закрив двері. Через гріх були вигнані наші прародичі з раю. А Ісус нам двері відкрив. Смертю смерть переміг. І тих, що в гробах життя дарував. І так п'яте, смерть Христова – це сила, яка відкрила двері раю. Ви пригадуєте відкриттю, що ніхто не знайшлося, хто б зняв печаті. Пригадуєте? Каже, я дуже плакав. Але один каже, не плач, ось лев із коліна Юдиного, він має владу зняти ці печаті. Лев із коліна Юдиного. І каже, коли я оглянувся, він не побачив лева, а побачив ягня. Раді нас з вами Ісус став ягням, щоби нам відкрити двері назад додому, до батька, до нашої вічної країни. Шосте. Смерть Христова – це акт нашого освячення. Якщо ми з вами спіткнулися, согрішили, дорогі мої, не треба до кудись бігти, не робити якісь великі речі. Просто, щиро перед Богом відкрити серце і сказати: Господь, вибач мене, прости мене, я не прав, я не права. І як багатьом віруючим це сказати тяжко.
І ходять роками люди з тим, не мають сміливості. І в результаті не відбувається це. А раз нема освячення, то й радості нема. І тому ми ходимо іноді похмурі, як темна ніч, щось носимо. Зачем? Навіщо тягнути тягарі щоденно? Скинь їх. Скинь їх. Ісус заплатив ціну за наші гріхи, не ті, що ми робили, але ті, що ми робили, робимо і будемо робити. За це все заплачено. Але треба в це вірувати і уникати гріха. Шосте – це акт нашого освячення. Без віри в Ісуса, каже Біблія, коли ми визнаємо. Іван пише у першому розділі, коли ми визнаємо. О, дав би нам Бог цей дух визнання. Не просто прийти в зібрання, гарно заспівати, гарно посидіти, гарно помолитися, змовити Отче наш. Визнання. Хай нині рентген перед тим споменом, хай Божий Дух озарить кожне серце, щоб ми побачили, що нам потрібно освячення, і без смерті Христової освячення ніколи б не відбулось. Той, хто тебе і мене створив, він знає, що нам було необхідне для повного визволення від влади сатани. І сьоме, останнє. Смерть Христова – це протягнута рука Божого милосердя до кожної грішної душі. Це Божа рука. Бог не хоче відштовхнути ні одної людини. Не хоче, щоб ні одна людина, каже, Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Но на превеликий жаль, той, що колись шептав на вухо, чи говорив прямо до, до Єви, ви не вмрете, це неправда і так далі. Той самий шептун навіть в зібрання приходить. Він не боїться молитовних будинків, храмів, і він буде шептати, тобі вже пізно каятися. Я знаю, пропонував людям, о, ми вже старі, ми вже і так далі. Ніколи, ніколи не є пізно врятувати свою душу. Чому? Бо тому що за душі твою й мою, за душі всього світу смерть Христова – це ціна. І цю ціну прийняло небо, прийняв Небесний Отець. Вищої ціни не було, нема і не буде. Всяка інша валюта, яку люди пропонують, а я зроблю, я буду ходити до церкви і спасуся. Ніколи в житті. Ходи тисячу років, но Ходження не спасає. Спасає віра, що за мене, за тебе помер святий, невинний агнець Божий, взяв на себе провину, взяв на себе гріхи, взяв наші болі, наші немочі, взяв на себе. Слава йому навіки! І ми нині згадуємо, хіба не варто дякувати? Хіба не варто скинути всякі оці грішки, які нас оплутують, недовір'я, образи, незадоволення, нарікання чи багато інших речей? Оцю всю пилюку треба викинути з наших сердець. На місці цього прийде радість, на місці цього прийде Божий мир, на місці цього прийде велике бажання іншим сказати, що Бог є добрий. І хочеться співати пісню «Дякуйте Господу, добрий, бо Він і навіки Його милосердя». Господь сьогодні є з нами. Господь сьогодні є з нами незримо присутній на цьому зібранню. І в нього нема бажання когось із нас покарати, когось із нас принизити, когось із нас відкинути. Ні. Я вірю, він сьогодні в ролі батька, який дивиться вдалину, чи не вертається його син. Амінь. Він в ролі того первосвященника, який заступається благаннями невимовними. Ви чуєте? Ми собі живемо спокійно, свої плани, свої діла, свої проекти, свої роздуми і так далі. А він невтомний заступник, первосвященник на небесах день і ніч, день і ніч заступається за нас. Слава йому навіки! Тому його смерть ми сьогодні вшановуємо і йому щиро дякуємо і віруємо, смерть згадуємо, а він є живий. А він є живий, сильний зціляти хвороби, сильний давати, давати прощення, сильний підняти впавшого, сильний зцілити раненого, сильний оправдати найбільшого грішника. Він це зробив, давши свідоцтво всім людям. Перший, хто ввійшов в рай, це розбійник. Хіба не так? Є пісня, там праведний Енох, як з братом обійметься в любві святій, з грішником Христом, з розбійником Христом прийнятим во ім'я жертви дорогої. Христос це зробив. Христос це зробив. Ось чому вся влада Ісусу, все буде поклонятися Ісусу. Все небо буде співати: достойний ти агнець прийняти силу, честь, благословення, бо ти був заколений за нас. Сьогодні день подяки Ісусу за викуп душ наших. Амінь. Хай вас Бог благословить і зміцнить. Віруй, дорога душе, не сумнівайся, свою праведність викинь, май потребу в Божій праведності і кажи: моє оправдання Господь.
Моя сила Господь, моє життя Господь, моя надія Господь, моє багатство Він, моя розкіш Він, моя надія, моє спасіння, моє все у ньому. Є навіть пісня чудова, і я би хотів, щоб її співали. Ти все у всьому, ти вся повнота, а я ніщо. Але Господь своєю жертвою нас підняв, примирив і наготовив нам небо, і скоро прийде забрати тих, хто з вірою чекає і хто все земне життя був вдячним. Сестри і брати, умоляю вас, почніть більше дякувати, не жебрайте, не вимолюйте, а дякуйте Богові. Подяка Богові – це свідчення того, що ви віруєте. Що ви віруєте, що ви вірою берете. Не треба заслужувати. Заслужив на Голгофі для тебе і для мене Спаситель. І тому не треба казати, ой, не можна то робити. Як я буду це робити? Як я буду красти, коли за мене вмер Господь? Як я буду обманювати, як за мене вмер Спаситель світу, за мене і за вас помер Бог? Як я можу ці речі допустити? Тобто віра в ціну викупу за душу мою збереже від багатьох непотрібних думок і речей. Хай вас Бог благословить, хай Господь укріпить, і хай цей спомин буде благословінням для кожного, хто вірує. Амінь.